Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Ось на своїй ділянці смородиною ранок. Хочу зараз обробити, дати добрива для нашої смородини. Ось бачите, як ягода починає дозрівати і лопає вона повністю. Це нестача калію їй. Зараз ми обробимо таким добривом, як монокалій фосфат. Дамо туди трошки азота, карбоміту додамо, щоб трошки наші листки насичились азотом. І, і буде калій корисний для нашої ягоди. Ягода вже червоніє, де-не-де є. І ось бачимо, вже стигла я майже. Її небагато тут, бо її тут побив град. Але щось да буде. Якийсь, якусь сьогодні ягоду зберемо, хоч би скуштувати, можливо, яке варення зробимо, а можливо, якісь кілограмів продамо. Що ж, підживляємо свою смородину по листове. Даємо монокалій фосфат п'ятдесят грам на шістнадцять літрів води і також карбоміту десь грам сорок. Монокалій фосфат, там іде формула п'ятдесят два тридцять чотири, п'ятдесят два іде фосфору, тридцять чотири калія, нуль азоту. Але ми додаємо азот, щоб був присутній і азот. Зараз такими препаратами будемо обробляти. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за доглядом та вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.